Шановні пацієнти, шановні родичі пацієнтів, шановні клієнти, сьогоднішнім роликом ми починаємо розповідь про обладнання, яке володіє TomoClinic в київському своєму філіалі. І сьогодні я хотів би розказати за обладнання, яке за моєю спиною, це комп'ютерний томограф Aquilion One. Що це таке за машина? В сучасному медичному світі дуже важливе технологічне обладнання, яке дозволяє нам більш точніше виставляти і візуалізувати ту проблему, яка є, і для цього нам допомагає комп'ютерний томограф Aquilion One. Ще не так давно починалося все з того, коли комп'ютерні томографи мали один зріз, чотири зрізи, шістнадцять зрізів. Та машина, яка сьогодні ми вам представляємо, це шістсот сороказрізова машина. Це топова машина у виробника минуле Toshiba, тепер Canon. Що дають ці зрізи і на що це потрібно? Кожне обстеження на комп'ютерному томографі, на жаль, то є рентгенівське навантаження, то є опромінення. І тому кожен виробник постійно досконалює своє обладнання для того, щоб зменшувати навантаження на організм. Ця машина завдяки своїм технічним характеристикам має до п'ятдесяти відсотків навантаження менше порівняно з простими моделями і до сімдесяти відсотків зменшення шуму. Що це означає? Це означає, що ми отримуємо більш якісну картинку, ми отримуємо менше навантаження на організм і ми отримуємо дуже-дуже-дуже потужне перерахування всієї тієї інформації, яке отримуємо при скануванні. Бо ця машина комплектується не тільки потужними детекторами, а дуже потужними комп'ютерами, які дозволяють робити перерахунки, переобчислення всієї тієї інформації. До речі, наприклад, на цій машині ми можемо отримувати динамічне комп'ютерне зображення суглобів, наприклад, можемо бачити рух суглобів. Це дуже допомагає. Що стосується онкологічних захворювань, дуже чіткі візуалізації судин, утворень. Це топова машина, як я повторюся, в сьогоднішній лінійці. І якщо, наприклад, так сталося, що потрібно пацієнту по призначенню лікаря виконувати комп'ютерну томографію, то треба також дуже-дуже ретельно обирати обладнання, щоб потім не було потреби переробляти це обстеження. І для цього потрібно обирати найсучасніші, найпросунутіші моделі обладнання.